Мені вже важко дихати через цей живіт.
Мені також.
Колю, у мене є план.
Який?
План втечі.
Ти знущаєшся? Я навіть рухатись не можу.
Тікати все одно треба, інакше нас з'їдять, ти розумієш?
Може, не так все й погано. Хоча б не вчити уроки, не їсти спаржу, не прибирати в кімнаті.
А про маму ти подумав?
Угу. Думаю.
І що?
Вона нас все одно вб'є.
Ну, краще вже вона, ніж ті двоє.
І мені візьми.
Досить уже їсти. Дивись, тут можеш здогадатися, який буде ефект.
Як?
На обкладинці загадка.
Мені ліньки гадати. Дай путь.
Якщо хочеш всю ніч танцювати, шоколадочки краще почати.
Я не хочу танцювати.
Якщо хочеш постійно дрижати, то драже візьми пожувати.
Угу.
О, якщо схуднути потреба, щоб аж світилися ребра, візьми під язик зефірку та прогризи у ній дірку. Чув?
Чув.
Гризи, треба схуднути.
Навіщо?
Щоб втекти звідси нарешті.
Це весь твій план? Схуднути?
Ні, слухай.
М, Так.
Ясно? Тоді гризи.
Ну, але я не думаю, що твій план спрацює.
А який план у тебе?
Полежати, поїсти, погризти.
Ти наче з'їв якусь цукерку і також зникає мозок. Чи так і було?
Ой, мала, ти ще від мене отримаєш.
Побачимо, жуй зефірку.
Угу.
Яка легкість. Можна знову ходити до вітрини самому, а не чекати, поки ти щось принесеш.
Стояти! Навіть не думай жерти.
Ти що мені будеш вказувати?
Ні. Тому що вказую тут я.
Так. Мамо.
Ти здурів, яка вона тобі мама.
Ти яка ж цукерка.
Правильно. Їж, мій хлопчику. Гладшай. І ти, Швайне, теж не минай, бо зіпсуєш мені всю страву. Почула?
Чула?
Чудово.
Швайн.
Так. Мені подобається це слово.
Швайн. Фетзак.
А це не подобається.
Назеншляйн.
Та годі вже.
Фетзак. Назеншляйн.
Годі.
Фетзак. Назеншляйн.
Ти що, лиливу цукерку з'їв? Годі.
Фетзак. Назеншляйн.
Замовкни.
Фетзак. Назеншляйн.
Годі!
Фетзак.
Я сказала, замовкни!
Назеншляйн. Фетзак. Назеншляйн.
Закрий рота!
Фетзак.
Ти що не чуєш?
Назеншляйн. Фетзак.
Замовкни!
Назеншляйн.
Це ненадовго.
Фетзак. Назеншляйн.
Колю, треба бігти.
Хочеш, сама тікай.
Я без тебе не піду. Ти все-таки мій брат, хоч і дурний.
Сама ти дурна.
Колю, давай домовимось.
Мені нема про що з тобою домовлятись.
Якщо нам на Різдво подарують один планшет на двох, я віддам його тобі і не буду жалітися мамі.
Жалітися не будеш?
Ніколи планшет буде твоїм.
Ну, добре. Що я маю робити?
Але зараз ти маєш втекти разом зі мною.
Інші варіанти є?
М, інший варіант, ти лишайся тут і станеш десертом, а я грати у планшеті сама.
Ладно.
Закрий рота! Яка свиня підкинула мені танцювальну цукерку?
Це не я.
Ви схожі на бегемотика.
Так Так, на зорі з Мадагаскару.
Закрийте рота! І допоможіть мені, подайте он ту цукерку.
Не треба, потанцюйте ще. Танцюйте, танцюйте, танцюйте.
Закрий рота! Синку, допоможи мені.
Тут є ваш син?
Танцюйте, танцюйте, танцюйте.
Закрий рота! Швайне!
Танцюйте.
Мовчати!
Ну що ж, час прощатися.
Папа!
Па-па!
Швайне!
Дякую за солодощі!
Швайне!